АрселорМіттал Кривий Ріг. двадцять років в Україні. Один зі світових лідерів з виготовлення сталі, надійний інвестор сталого розвитку Кривого Рогу. дві тисячі шістнадцятий. Промисловий гігант стає учасником міської програми вирішення екологічних проблем Кривбасу та покращення стану навколишнього середовища.
В рамках цієї екопрограми наше підприємство щорічно виводить спеціалізовану техніку на вулиці нашого міста, на відвали, хвостосховища та у кар'єри. Головна мета – це пригнічення пилу, в тому числі на автошляхах та на вулицях житлових масивів зони впливу виробничої діяльності.
Це МАЗ на чолі зі своїм керманичем Олександром Сафоненком. І вже за кілька хвилин вони візьмуться за звичну сезонну роботу.
Виїжджаємо рано вранці поливати дороги, поки люди ще сплять, щоб як вони виїжджали на роботу, щоб дороги були вже чисті і политі.
До цистерни залиті десять тисяч літрів води, попереду маршрут довжиною у тридцять п'ять кілометрів. Машина Сафоненка сьогодні обслуговує вулиці Металургійного району.
У весняно-літній сезон вулиці поливаються кожного дня, окрім дощових днів, під час яких виконується обслуговування техніки для підтримки її в справному стані.
МАЗ працює в компанії шістнадцяти колег. чотирнадцять з них – офіційні представники транспортного та гірничого департаментів «АрселорМіттал Кривий Ріг». Ще три підрядників. У кожної автівки власний розпорядок дня і визначена географія прибирання. Одні борються з пилом безпосередньо у кар'єрах, інші – на міських дорогах. І ця маршрутна програма охоплює двадцять вісім вулиць Інгулецького, Металургійного, Центрально-міського та Саксаганського районів.
Більшість половозрошувальних машин роботу виконують на території підприємства. Міські шляхи обслуговують три автівки. У металургійному районі додатково ще здійснюється механічне прибирання вулиць. До речі, взимку ця ж техніка прибирає сніг та посипає дороги під час ожеледиці.
Антипилові маршрути та графіки прибирання є у вільному доступі на офіційному сайті підприємства. «АрселорМіттал Кривий Ріг» двадцять років в Україні. І майже половина з них – участь у міській програмі вирішення екологічних проблем та покращення стану навколишнього середовища.